Це якийсь капець. Зараз би заблукати в полі серед катакомб, тому що я не пам'ятаю доріжки, а тут страшно ходити без доріжки, тому що можна провалитися, тут дуже багато різноманітних ям в землі. А вже темно, і я не бачу тупо, куди мені зараз іти. Ніяких ні доріжок, нічого, ні людей. Знаєте, в такі моменти трошки відчувається паніка, тому що тут, як ви бачите, дирки, особливо он в землі. І трошечки оступившись, можна десь провалитися. Тут все, я так розумію, тримається вже на соплях. Я не знаю, чим це закінчиться, мені реально дуже страшно. Тому коли я вийду, я викладу історію в інстаграм. Ну і в принципі це відео, я дуже сподіваюся. Ви подивіться, тупо поле, і не зрозуміло, куди йти. Стою на місці, бо мені страшно кудись йти. Тут чутно тривогу. Думала, тривога лише там, де люди є. Я не знаю, куди йти, чесно. Тут обвал, тут обвал, до речі, дуже глибокий, а мені треба пройти по ось цій стежці, але я сюди не йшла. Це я зараз просто тупо намагаюся якось вийти. З кожною хвилиною ніби ще темніше. Щоб ви розуміли, тут же ж були партизани, тут не даремно пам'ятник, тут не одна людина полягла. І виходить, я ще йду вночі по кладовищу. Мало того, що тут небезпечно, так ще й кладовище. Я вся брудна в сажі і ще й знайшла шматок щелепи. Клас, мало того, що я загубилася в полі, так я ще й знайшла поле, яке горить. Прямо позаду мене. Тут нявкає жалісно котик. Мені довелося спуститися з пагорбу, аби його знайти.